Повнорозмірні навушники з сорокаміліметровим драйвером, Bluetooth версією п'ять і чотири, якісним звучанням, зручним керуванням, часом роботи до вісімдесяти годин, швидкою зарядкою та своїм власним додатком для кращого налаштування. Так заявлено на сайті AliExpress, де їх замовив Алі Сінсей і надав нам на огляд. Цього разу Алі Сінсей для вас розіграє нові наушники від UMIDIGI. Щоб виграти їх, необхідно підписатися на YouTube канал Життя з двісті двадцять, на Telegram канал Алі Сінсея та залишити мінімум два відгука з ку ар-кодом на AliExpress з посиланням на канал Алі Сінсея. Код можна взяти на каналі Алі Сінсея або напишіть мені, і я вам скину. Приходять наушники в такій непоганій коробці, на якій заявлено усі характеристики. В комплекті макулатура, яку я усіх закликаю обов'язково читати, кабель для зарядки ю ес бі А, ю ес бі С і самі наушники. Одразу мінус – немає кейсу для транспортування. В усіх повнорозмірних наушниках він має бути за замовчуванням. Навушники є в двох кольорах – це біла і чорна версія. Запаху ніякого я не відчув. Вага двісті сорок три грама, що взагалі не відчутно при носці. Виконані навушники з матового пластика, які не збирають пальці. Таке взагалі реально? Ніяких слідів використання не видно. Чашки досить цікаві, не схожі на інших виробників. Якість навушників, які вийшли сімсот гривень, а якщо в повній вартості тисяча сто гривень, вона чудова. Розмір регулюється, нічого не скрипить, з'єднані між собою металевою конструкцією, а не пластиковою. Да-да, Хатор, привіт. Надголів'я м'яке, але виконано лише по центру. Чашки складаються, але не повністю. Але в Picun еф вісім Pro взагалі не складалися. Хто не бачив, подивіться випуск на каналі. Чашки приймуть будь-яку зручну для вас позицію. Амбушури мають легкий ефект пам'яті, але виконані з кожзаму. Це вже другий великий мінус. Швидким часом вони потріскаються, а замінити змоги немає. І в жарку погоду ви їх особо не поносите, так як вентиляція в них нульова. Дуже якісно працює пасивний шумодав. В нешумних місцях вистачає з головою. На корпусі розміщується керування навушниками, чотири клавіші, мікрофон та зарядка Type-C. Навушники мають свій додаток Ugreen Home, в якому можна більше підігнати їх під себе. Але він дубовий і зараз працює не найкраще. Оснащені Ugreen Max Studio двома динамічними драйверами по сорок міліметрів. Звучання насичене та досить якісне. Краще як в Tronsmart к'ю двадцять. Хто не бачив, подивіться, випуск на каналі. Bluetooth версії п'ять і чотири гарантує швидке з'єднання. Має двойне підключення, але ігри ви в них грати не будете. Затримка жахлива, не дивлячись на те, що вони мають ігровий режим. Навушники виключно для музики. Перегляду відео. Ємкість акумулятора шістсот міліампер. Да, в Picun еф вісім Pro усі тисяча двісті міліампер. Зарядились Max Studio два за одну годину сорок хвилин. Виробник заявляє вісімдесят годин роботи, але при гучності в п'ятдесят відсотків вони прожили лише п'ятдесят п'ять годин. Є швидка зарядка. За п'ять хвилин ви зарядитеся і вистачить вам цього на дві години роботи.
Дві мікрофони мають шумодав. Зараз ви почуєте, як вони працюють.
Записую звук на наушники Ugreen Max Studio два, записую звук на вулиці, ви чуєте, як відпрацьовують мікрофони. От, але тут друге питання. За таку ціну, там сімсот або тисячу гривень, е, наскільки для вас критично, як будуть працювати мікрофони, е, шумодав е, в мікрофонах, от, бо в наушниках шумодав працює чудово, е, ніж просто слухати музику. Е, я рахую, що в своєму бюджеті до тисячі гривень або за тисячу гривень кращих наушників, е, ніж Ugreen Max Studio два, ви просто не знайдете. Ось так.
Висновок. Гучні. В них є запас по гучності. Щодо якості, вони кращі в своїй ціновій категорії, і я не знаю, чи мають вони взагалі конкурентів за таку суму. Річ дуже гідна, враховуючи її вартість в сімсот гривень завдяки Алі Сінсею. Мінуси. Немає кейсу, амбушури з кожзаму, які не можна змінювати, в них немає автоматичного вимкнення. Замовити або подивитися актуальну ціну можна в описі під відео. Не забувайте підписатися, залишити мінімум два відгука з ку ар-кодом на AliExpress з посиланням на канал Алі Сінсея, щоб виграти нові запечатані наушники від UMIDIGI. Код можна взяти на каналі в Алі Сінсея або пишіть мені, і я вам скину. Бувайте здорові!